Футбольний турнір, який об'єднав між собою найсильніші медійні команди України. Тож давайте кожну команду привітаємо оплесками. Збірна коментаторів, Радіо Чемпіон та збірна артистів України. Друзі, невелика подяка Українська асоціація футболу та
З поля згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
В цьому виді спорту. Там все дуже і дуже солідно. Повірте, дуже і дуже солідно. А у нас ще більш солідно, тому що у нас фінал розпочинається прямо тут і прямо зараз.
Ой, атмосфера чудова, дуже подобається. Рада, що запросили, і рада, що ми дійсно підтримуємо журналістів в такому класному турнірі.
Тут грає неймовірних шість команд. Яка з них найкраща? За яку ви вболіваєте?
Ну, я тут суб'єктивна, так як я піар-менеджерка, то я вболіваю за збірну журналістів, це мої друзі, <laughs> піарники і журналісти – це найкращі друзі.
Зараз непогана передача, дуже удар по воротах, і м'яч опиняється у сітці. Вийшов м'яч за межі поля, здорово тут відбір Поплавацький, Панченко теж щось подібне очікував. Поплавацький на Панченка, Панченко! Рятує голкіпер своєї команди, супер шанс до виходу у фінальне протистояння. Ну і зараз знущаючись, забиває ще один м'яч гравці команди FIFA.
Ні, ну ми вже не програли одну гру, ми дуже старались, намагалися виграти. В принципі, в першій грі трошки нам не пощастило, я з лівої не влучив, міг дубль оформити, і ми перемогли. В другій грі грали краще за суперника, але нічия, тим не менше. Сподіваємося на прийнятний для нас результат і на те, що вийдемо в бронзовий фінал.
Єдине питання у нас, поки починається другий тайм. Скажіть, будь ласка, що важче – коментувати чи грати?
Я думаю, що найважче – це не любити футбол. Оце. Тому що коли ти любиш футбол, тобі і гра дається від душі, і коментуєш ти від душі, і воно йде таке справжнє, ненагране від серця.
Учасників. Ми бачимо, що це абсолютно не проблема. 6 хвилин тим часом фолить проти Артема Панченка. Ну, цікаво, що певною мірою Шмигель не забиває. Знову Мартиненко подається засновнику. І разом із тим Сіо Володимиру Соло. Ну і не забуваємо про рахунок 2-1. Тимощук пробиває по воротах. І як зараз щастить Єгору Жиларю. Але ні, не щастить, показують арбітри, що м'яч.
Ну, мені дуже приємно. Це завжди, знаєте, це квінтесенція того, що ти робиш, і завжди дуже приємно отримати якусь відзнаку, якийсь фідбек від організаторів, від глядачів, тому, як завжди, дуже приємно.
Як зараз два поста. Гуцало. Під удар віддає передачу. Удар відбивається і Крючков головою реагує на цей удар. Не забиває Дамницький, пробиває по центру. Голкіпер проти голкіпера. Кобець пробиває і приносить своїй команді перемогу. Олександр Кобець робить команду FIFA переможцем WhiteBIT Media Cup-2025. Ось так, друзі. Меру цього заходу на українській криптовалютній біржі WhiteBIT та її засновнику Володимиру.